Вітаю глядачів. На ремонті Seat Leon. Проблема: клинить права щотка переднього склоочисника. І який нюанс по зняттю склоочисників? Е, значить, правий склоочисник, різьба стандартна, тобто відкручується, ось бачимо, да, стандартна різьба відкручується по звичайному. А лівий склоочисник, різьба у нас, от, відкручується він ось так. Тобто той відкручується правий проти часової стрілки, а цей відкручується за часовою стрілкою. Ось, все, відкрутився. Ось. На майбутнє, в кого закисший лівий склоочисник, щоб знали, що різьба тут зворотня. Ось така ситуація. Щітка склоочисника знімається досить легко. За рахунок того, що там є така невеличка прорізь. Тобто щотку просто піднімаємо вверх і знімаємо. Все. Так само ту сторону. Нічого складного. Після того, як ми демонтували пластик, у нас тут знаходиться два привода. Лівий і правий, відповідно. Ось. Для того, щоб відкрутити приводи склоочисника, нам потрібний торкс. Тут Т тридцять. Ось. Т тридцять. Для того, щоб достати самого привода, все ж таки доведеться зняти перегородку моторного відсіку. Вона кріпиться на двох болтах теж під Т тридцять справа і зліва. Сам цей е, тряпку можна не відкручувати, вона виходить разом з нею. Тому що ніяк не вийде достати привода без цього, бо тут він впирається, не достає. Тобто відкручуємо, достаємо перегородку, вона не складно стоїть, тільки на два болта, і виймаємо просто. І вже після того, як ми достали перегородку, нескладно достати вже сам привод. Тобто він виходить вже і ніяких проблем немає. Ось наш привод. І зараз розберемо. Щоб його розібрати, тут під заглушечкою у нас стопорок знаходиться. Ось, потрібно зібрати, перемастити тут, бо клинить сам шток. Ось, можливо, редуктор потрібно. Так само тяга, що йде, теж пересохло, немає, набити смазочки, обслужити і, думаю, буде служити.
Для того, щоб розібрати оцей привод, нам потрібно спресувати ось цю дюралеву, скажімо так, втулочку, чи як це, посадочку. Ось. Для цього я користуюсь от таким сйомничком. Ось є його номер T J G, досить хороший сйомник для подшипників. Ось, тобто оцим сйомничком я хапаюся за цю, скажімо, втулочку, лишаю гайку для того, щоб в мене вал не розвальцовувався, і сйомничком тягну. При тому по самому сйомнику я постукую молотком, і він так раз і зірвав її. Після того я вже буду ставити разом з самим склоочисником її і ловити, ну, місце, скажімо, стартове положення для самого склоочисника. Ось так він розбирається. І вже після того, як сняли, сняли так само цей пластиковий пильничок, за ним знаходиться ось такий стопор, трошечки в корозії. Стопор, щоб зняти, потрібно просто можна пласкогубцями, круглогубцями, можна якимись іншими, просто його туди тако випихати. І він випхнеться, і потім вже ми зможемо вийняти. Обично там ще знаходиться під шайбою, тут, а під цією шайбою знаходиться зазвичай ще резинка уплотнительна, яка за-, захищає попадання води туди всередину, і плюс см-, сама ця мастило, яке там є, так само не витікає. Ось. Після того, як все змастили, проводимо зборку у зворотньому порядку. Ось так все змащено. І да, щоб вийняти оцей ось шток, довелося гріти газовою горілкою. Так як він там закис, сам, получається, втулка тута і тута, по краях втулки мідно-графітові. А тут всередині пустота, і попадає волога, починає оцей, е, корозія від цієї дюралі, отам всередині наростати, і вона, получається, заклинює. Зараз я там все вичистив, вишкрабав, набив туди смазки повністю. Ось. А так то без горілки я би його не розібрав. Тобто прогрівав і потрошечки викручував. А тепер все гарно так змащуємо і збираємо, ставимо на автомобіль.